Доброго ранку і гарного всім дня! Сьогодні у нас день тринадцяте листопада. Я дещо купила на ринку та в екомаркеті і хочу вам показати. Почну з ринку. На ринку я купила ось таку сіль. Це кам'яна сіль. По двадцять гривень за кілограм. Її люди беруть на капусту, до капусти квасити. Але вона дуже схожа на цукор. І вчора <laughs> мої переплутали і посолили нею чай і насипали геть в цукорницю. Тому це якийсь такий, знаєте, нюанс. Вона прямо такими кристаликами, як цукор. Але це сіль. Також я брала горох по двадцять п'ять гривень за кілограм зелений, вівсяні пластівці Екстра по теж двадцять п'ять, вони подешевіли. Гречка там по п'ятдесят, в екомаркеті по сорок дев'ять дев'яносто, здається, зараз акція. Ще я брала на ринку, ну, звісно ж, корм для тваринок. Це у нас подільська субпродуктова ковбаса варена другого сорту, дуже люблять. В ній є вже якась крупа, якісь такі домішки, тому вона коштує п'ятдесят дев'ять гривень. Там же я брала сардельки колобок, пухкенькі такі по сто сорок п'ять гривень, нормальні, можна брати. І вже як з ринку, то з ринку. Я брала на ринку центральному продуктовому вапно гашене. Воно мені потрібне для того, щоб білити стіни у веранді. У нас там немає опалення, обої там мокріють, швидко псуються. То ми вирішили, я думаю, що ми просто побілимо вапном, і це буде і дезінфекція, і простіше, мабуть, можна буде підбілити, не треба буде оце все міряти, міняти. Спробуємо повернутися до старого. Знаєте, от саме надійне це було глина <laughs> і вапно. Недаремно люди стільки століть цим користувалися. Бо то саме надійне. В нашому кліматі в нас тут дуже тумани, висока вологість, тому <clears throat> таке. Ще я взяла ось такий пристрій. Це новенький пристрій, ще стерильний. Це мишоловка на ринку по двадцять п'ять гривень. Я взяла таких два. Один на роботу ми, мені замовили, сказали, бери. В общем, я мишолов.
Сюди ставимо приманку, в цю дирочку закладаємо ось це після того, як натягнемо на другий бік. Ну, я думаю, ви технологію знаєте. Єдине, що отут трохи, ніби коли вони обрізали, то воно якось така є, ніби зазубринка, зачіпочка, і воно не завжди спрацьовує. Бачите її? Тут кінчик оцієї штуки. І вона трошки, буває, її тримає. То, то теж нюанс. Треба, щоб було рівненько. Але я, ну, не люблю я їх заправляти, вони деколи мені, ну так, скачуть. <laughs> Ну, це таке треба, тому що село, приватний будинок, перший поверх, у нас там теж залазять. Ну, вони всюди залазять, я думаю. Липучки купили, на липучки дві влипло. Картонка така з липучкою, влипають вони. Але тоді вони живі і, ну, щось з ними далі треба робити. А тут раз, і якщо добре спрацювало, то все. Нема муки тій тварині довго. <clears throat> Ну що ж, таке життя. Далі я піду, <laughs> покажу вам чек по екомаркету. Я потратила шістсот шістдесят шість гривень. Ух, яке число. Що я купила? Я купила м'ясо, це вже добре. Стегно свиняче по сто п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Це акція була там, ну, по сто шістдесят, вважайте. Але воно таке непогане, гарне. два кілограми триста грамів, ну, на триста шістдесят дев'ять гривень. От. Оце основна покупка. Там же я взяла цукор білий по двадцять дев'ять дев'яносто цукор. В А Т Б по двадцять, ой, по тридцять чотири дев'яносто. Тобто на п'ять гривень дешевший цукор в екомаркеті. Взяла два кілограми на шістдесят дві гривні. Далі сіль кухонна ось така. Теж вона на акції недорога була, по сімнадцять вісімдесят, але її тут, скільки, дев'ятсот грамів. І вона дрібніша трішки, ніж оця. Що тут видно? Біле та й біле, правда? І вироблено її у Польщі. Бялисток. Так, імпортер Київ. Ось така теж кам'яна сіль, тому що у нас закінчилася сіль. Четвертина куряча по акції була. Бройлера охолоджена вагова сімдесят два дев'яносто, це теж акція. У нас там і по дев'яносто є, а тут дуже непогана ціна. сімдесят два дев'яносто на дев'яносто гривень її вийшло.
Ну, не сама гарна, <clears throat> але нічого. Далі хліб. Подільський чи що. сімнадцять дев'ятнадцять. Пакети тридцять шість копійок, дві штуки. Батон хмельницький шістнадцять сімдесят п'ять. Ну, це дуже гарні ціни, так як це той самий хліб, просто він на скільки там дешевший, так він по двадцять один. А, сосиска в тісті, думаю, де це? Сосиска в тісті, яку <clears throat> моя дитина з'їла, сімнадцять п'ятдесят. Насправді, тіста там небагато і сосиска маленька, але сімнадцять п'ятдесят. Шоколадка Дід Мороз Рошеновський двадцять п'ять грамів був. Він коштував двадцять гривень тридцять п'ять копійок. Це дуже дорого за двадцять п'ять грамів, звісно. Ну, але так, знаєте, це вже так потішила дитину. Вже Дід Мороз є, вже готується повним ходом <clears throat> до Нового року, і дощики, і оці всі подарунки вже є, вже пішло. Масло вершкове Мілкен, селянське, сімдесят два відсотки, не переплутайте. Я взяла червону пачечку, вона каже, ні-ні-ні, це ж, дивіться, на сімдесят три, блакитну треба брати, вона по акції сорок дев'ять дев'яносто. Це робить Нова Ушиця, Хмельницька область, Кам'янець-Подільський район. Нормально. І що? І пакет великий три п'ятдесят. Ось такі покупки. В екомаркеті я дещо знайшла. Там, де молочка по знижці, там, знаєте, буває двадцять п'ять відсотків. Там було, здається, айран з кропом багатенько було, ну, деякі кефіри, сир. Ну, я все одно порахувала, що якщо в мене є закваска, то мені вигідніше купити молоко і продовжити її. І так само сир на ринку все одно, навіть зі знижкою, вигідніше взяти в людей. Домашній. Тому ось так. Всім всього найкращого. Бережіть себе. Пам'ятайте, десь має бути, можливо, нам готує ворог цей масований удар. То будьте дуже обережні і ховайтеся, якщо буде тривога. Бережіть себе. Україна перемогла. До речі, вітаю Херсон, херсонців. У них немає електрики, але справді це дуже велика радість. До побачення.